Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Тема відео – зимові букети, а до вашої уваги квіти, з котрих можна скласти зимові букети. Я маю можливість скласти декілька букетів, прикрасити ними простір, а потім взимку милуватися спогадами про літо. Такі букети створюють відчуття свята, тепла та затишку серед холодної, сирої пори року. Перший буде біло-зелений, і то гортензія, вигляд матиме зимової казки. А другий червоний, жовтий, помаранчевий, то класика під Різдво, а створю його із безсмертника. Такі букети довго стоять, підходять як подарунки, прикраси столу та інтер'єру. Поєднання гортензії з сухоцвітом також виглядає привабливо. Сухоцвітом називають безсмертник. Третій варіант букету синій, доповнюю його сріблястою стрічкою. В основі букету лаванда, холодний, вишуканий стиль. Саме цей букет з лаванди перед нами. Лаванда – одна з найатмосферніших квіток, а її квіти наповнюють простір приміщення ніжним ароматом, який створює відчуття затишку. Мій букет виглядає ніжно і природньо, і на даний момент поєднувати його з іншими квітами не маю бажання, але маю евкаліпт, котрий не дає мені покою. Можливо, саме його сюди і добавлю. В поєднанні з шапками гортензій також виглядає цікаво. Лаванда чудово зберігає колір, форму та аромат після висихання. Погляньте на засушену гортензію. Дуже ефектна квітка, одна гілочка виглядає як готовий букет. А в букеті з гортензією добре поєднується сухоцвіт, тобто безсмертник. Гортензія створює об'єм, а інші квіти додають структуру, тому її добре поєднувати з іншими квітами. Вона об'ємна, повітряна, бистро сохне, повітря у серпні спекотне, а пелюстки квітів тоненькі, тому для доброго просихання достатньо тижня. А кілька шапок гортензії виглядають у букеті елегантно та мінімалістично. А цього року я спробую зробити букет гортензії в поєднанні з квітами лаванди та безсмертника. Висушені шапки гортензії тримають добре форму, а по кольору стають більш пастельного відтінку. Кущ гортензії у мене повністю не обрізаний. Декілька гілочок зріжу сьогодні, перев'яжу ниткою та у перевернутому стані почеплю їх для просушки. А у голові зріють нові ідеї для зимових букетів. Щоб сушіння гортензії на зиму було вдалим, слід зрізати суцвіття в певний час. А далі безсмертник або сухоцвіт. Сама назва говорить, що він добре підходить для створення сухих букетів на зиму. Він добре зберігає форму, колір та аромат навіть після висихання. Форма і колір квітки до вашої уваги, а відносно аромату, то він ніжний з присмаком медового літа.
Його квіти можуть роками не втрачати привабливості. Букет із безсмертника виглядає яскраво та сонячно. А поєднання безсмертника з лавандою – сучасний та стильний варіант для інтер'єру, котрий взимку створює теплий зимовий настрій. Лаванда – символ ніжності, вірності та гармонії, тому добре підходить для подарункового варіанту. А для пишного цвітіння лаванди потрібно постійне формування куща. Кущ лаванди квітне та зростає поруч з трояндою. А на зиму я собі мрію зробити атмосферу зимової казки з лаванди. Обрізані гілочки викидати не буду. Цвіту на них немає, але вони мають гарний аромат. Я їх підсушу і у мішечку для зберігання сухих трав покладу у шафу поміж постільною білизною. Сподіваюсь, аромат лаванди вплине позитивно на мій сон, зробивши його міцним та солодким. В цей мішечок можна додати і сухоцвіт, зайвим він не буде. А букетів з лаванди зроблю декілька. Один із них доповню гілочкою евкаліпту, перев'яжу стрічкою сріблястого кольору. На мій смак виглядатиме затишно, нагадуючи в приміщенні про зиму та сніг. І кожен з цих букетів, створений власноруч, це відображення вашого внутрішнього стану. Друзі, мрійте та будьте на позитиві, а ваш настрій відобразиться у створеній вами композиції. А я вам бажаю здійснення ваших мрій.